У Сімферополі сьогодні мітингували під стінами постійного представництва президента України. Близько півсотні людей вимагали від глави держави ветувати сумнозвісні закони, ухвалені напередодні парламентом. Присутні тримали у руках плакат, інформація про корупцію наклеп, ні поліцейській державі, Янукович іноземний агент та інші.
На місці проведення акції також була присутня так звана група підтримки влади, близько 20 молодиків спортивної статури з плакатами «Так правовій державі» і «Геть іноземне втручання» намагалися перекричати акцію проти влади.
Мы живем с сегодняшнего дня в другой уже полицейской стране. И единственное, что в этой ситуации приходит на ум, то, что ничего у них не получится.
Нас не устраивает то, что они свалили памятник Ленину, и их не могут призвать к закону.
Кто является автором законопроекта?
Это наши депутаты, которые от партии регионов.
А кто? Фамилию назовите.
Сейчас точно не могу вспомнить.
Ну, я не помню полностью, там просто длинное название. Ну, тут я, ну, вижу, ну, как бы я читал эти законы, мне понравились.